Вітаємо вас на Першому міському в цей осінній день. Як завжди, ми говоримо про те, як боронити своє здоров'я навіть у такі важкі воєнні часи. Сьогодні нові гості, нові теми і обов'язково будемо говорити про інновації, про технології, які заходять в Україну, що нового попри війну наші лікарі використовують у своїй практиці. І ми раді вітати в нашій студії вже першого гостя, це Тимур Ксензов, нейрохірург медичного дому «Одрекс».
Вітаю.
Доброго дня, раді вас бачити знову в нашій студії. Пане Тимур, сьогодні ми із вами таку цікаву тему обрали для зустрічі. Це грижі, надзвичайно поширений на сьогодні діагноз. Він, як то кажуть, є і у молодих людей, не тільки у літніх або людей таких з якимись професійними такими нюансами. Кажуть, що вже й айтішники потерпають від цього, тобто є така категорія, про яку ми ще не задумувалися, але вона є. Розкажіть, будь ласка, дійсно, в кого зустрічається такий, чи є якийсь віковий діапазон для цієї хвороби, і що це взагалі таке?
Я ще раз вас вітаю, дуже приємно. Ну, ви знаєте, це доволі така серйозна наука, і були, було дуже багато досліджень е, світових, що довели, що це генетична проблема. І да, ми бачимо, що вік там відіграє якусь роль, але все ж таки сто відсотків наявність е, специфічних генів е, можуть призводити до передчасного деструкції, ну, або старіння хрящової тканини. Е, міжхребцевий диск – це хрящ, да? Це, ну, він виконує амортизаційну функцію. Тобто,
То між двома кісточками нашого хребта, так?
так, хребцями.
Воно, воно всі з'єднує їх, правильно, якщо простими словами.
Да. Так, і це саме передчасне старіння е, центральної структури міжхребцевого диску пульпозного ядра, що в нормі є рідким, а коли е, виникають проблеми, воно стає дуже щільним. Виникає розрив капсули міжхребцевого диска або без його розриву, і цей матеріал виходить в просвіт хребт, каналу хребта або в отвір, де нервовий корінець виходить з хребта.
Тому така от ситуація. Тобто це проблема генетична. Я...
Як казали раніше, що це пов'язано з способом життя, чи, чи це теж пов'язане?
Це... Так, так, це пов'язано, але це, знаєте, як таке слово, є тригер, да? Тобто це пусковий механізм.
Угу.
Тобто, да, люди, що ведуть малорухливий образ життя, от як правильно ви сказали, люди, що чия професія пов'язана із довготривалим знаходженням, так, за комп'ютером, так, це фактори ризику прискорення цього процесу.
Сидінням, так? Угу.
Тому найголовніша профілактика – це просто рухливий спосіб життя, заняття лікувальною фізкультурою, і проблема, і ризик виникнення цієї проблеми значно знижується.
Якщо це якісь навантаження, там, я не знаю, спортивні, або це якісь, от кажуть, що от виникли грижі, тому що піднімали важке. От знаєте, якими народними стереотипами я вам позадаю питання, це пов'язані фактори з грижею чи ні?
Так, пов'язані дійсно, ми бачимо, що е, не, не завжди, не завжди, але доволі часто е, пацієнти з цією проблемою приходять до нейрохірургів і кажуть, що я, ну, ми завжди питаємо, чи було, було якесь навантаження.
Угу.
Багато, десь приблизно шістдесят відсотків людей кажуть, так, так дійсно було. Тобто був якийсь там або рух, або е, щось важке підняли. Так, а бувають ситуації, коли я питаю, там було, було якесь навантаження, а пацієнт мені говорить, та ні. Я просто, як завжди, вранці встав з ліжка і виникло, виник біль. Тому чітко, чітко сказати не можна, але все одно тен...
Порівня... Знак рівняння не поставиш між цим, так?
Не, ні, тенденція є все ж таки, так, те, що після якогось інтенсивного фізичного навантаження, або дуже часто буває, що людина не займається спортом взагалі і вирішила дуже-дуже...
Угу. Угу. Шафу передвинути, наприклад, так? <laughs> Вона вирішила таку шафу купе, щось там, чи щось таке, важкий диван переставити, і після того організм не витримує, так?
Да, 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 да. Абсолютно правильно. На жаль. Так, так.
Знаєте, це дуже такі цікаві речі, тому що нібито все це, от ви кажете, генетично передумовлене, а з іншого боку дуже багато тригерів і факторів, які можуть до цього призвести. І от сидіння там просто за комп'ютером, і взагалі люди мало рухомі, і всі е, лікарі кажуть, що багато хвороб пов'язані саме із е, е, цим. Окрім того, чула таку думку, мабуть, багато хто з наших глядачів чув її, що взагалі проблема хвороб хребта саме тому, що людина стала на дві ноги, а з чотирьох, тому навантаження пішло саме маси тіла на хребет, на все це, і тому от поки ми ще е, рухалися на чотирьох, як тваринки, то це було нормально і менше хворіли ми на ці хвороби, так?
Так. Це правильно, ми розраховуємося з природою через те, що ходимо вертикально. Це правда, тому що у тварин, ну, я таких досліджень не, не бачив, щоб там були, були виявлені якісь там вип'ячування міжхребцевих дисків або гриж.
Яким, пане Тимуре, яким чином ця хвороба дає про себе знати? Це гострий біль?
Як правило, так. Тобто, що найчастіше турбує пацієнта? Це виникнення больового синдрому в поперековому відділі хребта, в шийному, в грудному. Може бути.
Це в залежності від того, де саме ця грижа, а вона де буває частіше?
Де, де саме знаходиться? Найчастіше це поперековий відділ хребта, на другому місці це шийний відділ і на третьому це грудний.
Угу.
І дуже-дуже часто, враховуючи той факт, що е, нервові структури проходять в каналі хребта, міжхребцевий диск виходить в просвіт каналу хребта, і відбувається те, що перетискаються нервові структури. І пацієнти скаржаться.
Це затискання нерва, саме це оце дуже болюче відчуття, про яке вони кажуть.
Абсолютно вірно. Так. І пацієнти скаржаться на біль в якомусь відділі хребта, що якщо це шия, то біль переходить в руку, якщо поперековий відділ, то в ногу. Відчуття оніміння, слабкості, таке іноді пацієнти кажуть навіть, що мурахи, знаєте, як повзають під шкірою.
Угу.
Це дуже-дуже такі болючі відчуття, що зменшують якість життя пацієнта. І найголовніше, буває дуже складно, і найголовніше, і найстрашніше, що якщо нервовий корінець е, е, він атрофується за рахунок стиснення, то випадає і функція, тобто біль проходить, а нога чи рука перестають працювати.
Жити з цим е, неможливо, так? Угу.
Навіть таке, на жаль, буває.
До таких буває так ускладнень.
Так. Тому дуже-дуже важливо вчасно звернутися до фахівців або до лікаря-невролога. І якщо лікар-невролог побачить на М Р Т там проблему, обов'язково консультація нейрохірурга з метою вирішення питання тактики подальшого лікування. Тому що ми з успіхом цим займаємося.
Я ж так розумію, що навіть такі є ускладнення, якщо ми говоримо про поперек, що може і нетримання сечі бути, бо це дійсно пов'язані речі, і тому людина, якщо ми кажемо про такий грудний відділ, то це може бути відчуття, що нібито серце болить, так?
Так, абсолютно вірно.
Тому все це такі симптоми, такі прапорці, про які тіло натякає, кричить іноді болем, то треба не сидіти, не запивати знеболювальними, а треба йти на дослідження. І дослідження, яке нам дасть максимально в даному випадку, якщо говоримо про грижі, яке дослідження проводиться, щоб встановити саме цей діагноз?
Дивіться, найголовніше, я хочу сказати нашим глядачам, найголовніший метод діагностики в нейрохірургії на даний момент, давайте так, в сучасному стані, це М Р Т.
Угу.
Тобто починати завжди треба з магнітно-резонансної томографії хребта. Чому? Тому що такі методи, як комп'ютерна томографія або рентгенографія, не дають нам уявлення про стан хрящової тканини. Тобто комп'ютерна томографія – це також рентгенівський метод.
Угу.
І на рентгенівських методах ми дуже класно бачимо кістки, тобто щільні структури.
І не бачимо стан каналу хребта, стан нервових корінців, стан міжхребцевого диска. А саме на М Р Т ми бачимо все це дуже-дуже детально. Якщо у лікаря-нейрохірурга буває таке, залишається питання з приводу тактики лікування за даними пі-, після М Р Т, то тоді вже може знадобитися проведення К Т чи рентгенографії. Е, дуже ва-, важливий мет-, метод рентгенографія, стоячи з функціональними навантаженнями, щоб виключати ще і супутню нестабільність хребців.
Угу.
Але починаємо завжди з М Р Т і найголовніше, найголовніше – клінічний огляд пацієнта. Це перше.
Я так розумію, ми знаємо, що зараз на багато досліджень можна піти без направлення лікаря, але я так розумію, що тільки після консультації з лікарем ви йдете вже на супутні аналізи, які вам назначено. Якщо будуть якісь підозри саме на грижі, то ви направляєте. Тобто, щоб людина не думала, не прийшла там до сімейного і не казала, так, я так послухав пана Тимура в консиліумі, в мене грижа, йду на М Р Т, і потім вже, щоб не витрачати часу, піду вже з аналізами. Тобто, спочатку консультація, огляд, ви збираєте всю інформацію, тобто анамнез, і потім іде людина на цей аналіз, так, на, або дослідження.
Абсолютно. Абсолютно вірно. Треба подивитися пацієнта, треба подивитись на нього, перевірити декілька симптомів, ем, дізнатися, що його турбує. І на підставі цього вже спрямувати, скерувати до, е, е, на діагностику. Тому що, е, наявність самої грижі, за даними М Р Т, ну, тобто д-, дуже таке часто буває. Пацієнт приходить, каже: лікарю, в мене грижа, мені тут написали.
Угу.
А я кажу, а що вас турбує? Нічого. Я кажу, ну, тоді живіть далі і не турбуйте, тому що с-, саме, саме, е, кореляція, ну, е, простими словами, співпадіння клінічної картини та да, за даними М Р Т є показом до якихось дій лікування.
Дружіть зі своєю грижею, так? Угу.
Це дуже важливо.
І ви знаєте, ви е, сказали, ну, для мене це була новина, я думала, що це все ж таки пов'язано з тригерами якимось виникнення грижі, а, про генетику. Е, багато зараз продається генетичних аналізів. Це модно робити генетичні аналізи і скринінги на різні типи захворювань, там, е, до прапрабабусі дізнаватися, чим всі хворіли, а потім все це шукати в своїх генах. Е, я так розумію, що цього теж не треба робити, тому що це не обов'язково так само, якщо є генетична спадковість до грижі, що вони виникнуть.
Абсолютно вірно. Поки що, е, ці, ну, дуже-дуже серйозні дослідження, вони поки що на етапі, е, м, скажімо так, е, детального, більш серйозного дослідження, тому поки що нічого такого, <laughs> е, скажімо так, не треба робити і шукати якісь маркери. Коли все, е, знайдуться, сто відсотків підтвердяться ці гени, ми вам про це скажемо.
Добре. І тут підходимо до самого такого головного питання, до лікування. І ми знаємо, що зазвичай лікарі дуже часто це медикаменти, знаємо, що до різних таких лікування саме гриж, що це бувають і блокади медикаментозні, тобто уколи, знеболювальні, таке різне, назначається фізкультура або якісь там девайси такі для фізичної реабілітації. Але все, чого бояться пацієнти, це, мабуть, операції, бо завжди, кого б я не спитала, грижа зазвичай всі впевнені, по-перше, що її будуть тільки вирізати, тому всі купують собі дошки Євмінова, щось ще, тільки не йти до лікаря, бо одразу ж операція. По-друге, що ця операція буде такою, що там, я не знаю, від шиї до поперека, там буде все на хребті розрізане, і це буде операція з втручанням таким, що як то у фантастичному фільмі малюють. Ну і по-третє, що потім багато чого не можна буде робити, а я вже звик, я тут бігаю вранці, люблю там на пробіжку вийти, але, або там в футбол пограти, або в, в баскетбол, або я просто там чимось люблю там активним займатися, а всього цього не можна буде. Давайте от розповідайте, як ми це робимо, як ви це робите, як лікуєте грижі.
Так, дякую. Це дуже таке актуальне питання. Ем, один наш колега-нейрохірург вже розвінчував ці, розвінчував ці міфи. І дійсно, один з них – це те, що якщо я звернуся до нейрохірурга, він обов'язково скаже, що треба робити операцію. Ні, це не так. Це не так. Лише приблизно двадцять-п'ятнадцять відсотків з усіх пацієнтів, що мають там протрузії, екструзії або грижі міжхребцевих дисків, лише тільки цей відсоток буде потребувати якоїсь хірургічної корекції. Інші пацієнти, я завжди кажу, що, будь ласка, займайтеся лікувальною фізкультурою, ходіть в басейн, або медикаментозна терапія дає класний ефект, і лікувальні блокади, коли ми бачимо, що грижа невелика, що вона помірно притискає нервовий корінець, тоді можна робити блокаду. Е, е, в принципі, і є абсолютними показами до хірургії, якої, ну, будь-якої, це неефективність консервативних методів протягом шести-восьми тижнів.
Угу.
Деякі джерела навіть кажуть там дванадцять тижнів. Ну, мені здається, що це забагато, але все одно шість тижнів, якщо це перший епізод виникнення симптомів, ну, виключно болю, я про, про біль кажу, треба лікуватися. Якщо це вже, як ви ось казали, ви, до речі, описали такий стан, як кауда-синдром, тобто синдром кінського хвоста, коли грижа гостро випадає, перетискає повністю всі нерви, ось тоді затримка сечі, тоді порушення рухів в кінцівках, тоді до нейрохірурга треба терміново звертатися.
Це гостре вже, так?
Так, це треба терміново звертатися, треба, тому що можуть бути великі проблеми потім з функціональним станом пацієнта.
Гострий стан.
А якщо це біль без оніміння, без випадіння функції, тоді, в принципі, можна спробувати консервативну терапію. Якщо все ж таки пацієнт вже втомився від даних симптомів, він підготувався до операції, то я хочу ще раз наголосити, що в наш час ці операції не є інвазивними. Вони всі, я зараз розкажу про методики, що використовують, ми використовуємо з моїм колегом в нашій клініці. Це не, як ви казали, там розріз від крижової, від крижової кістки там до, до шиї.
Від шиї до хребта, та, до поперека.
Це дуже-дуже тендітні, це по-перше, дуже малоінвазивні методики. Наразі хребет оперується дуже ефективно. Це, ну, ось там пацієнти кажуть, там, ну я ж боюся, що ну, це ж все ж таки хребет. Це так, це дуже важливо, але це така ж структура організму, як і інші. Тому е, медицина розвивається, технології розвиваються, і на даний час ми не бачимо проблем в хірургії хребта взагалі. Е, що ми пропонуємо нашим пацієнтам? Ну, дивіться, є така методика, перша, ну, те, що використовується, знаєте, перевірена часом, перевірена результатами. Це мікродискектомія, це, в принципі, золотий стандарт лікування даної патології.
Угу.
Що це таке? Це мікрохірургічне видалення грижі міжхребцевого диску. Тобто робиться максимум двосантиметровий, два сантиметри. Малесенький розріз, так, тендітно там, і ми видаляємо грижу під контролем нейрохірургічного мікроскопу, під великим збільшенням, мікроінструментами.
Розріз немаленький, так. Угу.
Тому, дивіться, це неможливо щось ушкодити, просто неможливо. Тому що класне збільшення, класні інструменти, і пацієнти дуже задоволені. Ну, про що можна казати? Що пацієнти дійсно, вони приймаються, а потім операції вже в цей же день вони піднімаються і починають ходити. Це результат.
Так.
І вони дуже задоволені. І ще хотілося б розказати про це золотий стандарт мікродискектомії, мікрохірургічна. З травня, з травня дві тисячі двадцять третього року, знову ж таки, мушу з вами погодитися, незважаючи на війну, незважаючи на дуже важкий стан, ми продовжуємо розвиватися, ми продовжуємо, скажімо так, розвивати, так, розвивати наші, наші навички.
Впроваджувати технології, так, новітні. Угу.
І з травня ми почали впроваджувати в практику нашої клініки ендоскопічний варіант видалення грижі міжхребцевого диску. Тобто тут вже розріз взагалі не робиться.
Отак.
Тобто, дивіться, ендоскопічних методик є дуже багато, вони всі класні. Ми почали в нашій клініці з варіанту біпортальної ендоскопічної дискектомії. Тобто це робиться всього-навсього два проколи. Два проколи через...
Тобто навіть і не буде шраму, так?
Так, це то просто будуть, знаєте, такі точечки малесенькі, малесенькі. Е, в один порт ми імплантуємо камеру, через яку ми бачимо, що
Що відбувається? Вона теж зі збільшенням, так?
коїться. Так, тобто це вже взагалі, ви розумієте, без розрізу, тобто це ендохірургія.
Ми працюємо в глибині, при, при цьому ми не відкриваємо рану. Тобто рани як такої немає.
Тобто ми розуміємо, що тут ми наголошуємо на максимально лайтовому процесі реабілітації, так?
Максимально лайтовому. Якщо навіть при мікродискектомії, ну це ну, найефективніші також операції, але все одно там робиться невеличкий розріз, так? То тут розрізу взагалі немає як такового.
Угу.
Це просто два проколи. Тобто в один прокол камера, в інший робочий інструмент. І під контролем оптики, тобто збільшення, ми працюємо. Тобто також, як і під мікроскопом, під збільшенням, так, але через ендоскоп, ендоскопічно. Е, найголовніша перевага яка? Ну, тобто це дійсно е, ще більш швидша реабілітація. Тобто пацієнта взагалі ну, не турбує ні спина, ні рана після операції. Нічого не болить.
Знаєте, от як ж ти, завжди як говорять про те, що в лікаря є така клятва Гіппократа, так, не нашкодь. Раніше, пам'ятаєте, медицину, там рентгенологічні опромінення, але шукали там туберкульоз, але там давали тим самим опромінення людині. Тобто медицина все одно, вона лікувала, але мала за собою ще деякі побічні такі ефекти, якщо можна так сказати. То наразі сучасна медицина насправді максимально націлена на вектор не нашкодити нічим. Навіть, як ви кажете, зайвим розрізом, малесеньким, на декілька сантиметрів, вже цього навіть лікарі намагаються уникнути, але проблема, як ми з вами на самому початку обговорили, вона досить серйозна.
Так?
І при всьому тому маємо от такі операції дуже такі ювелірні, так?
Абсолютно. І я, ви знаєте, хочу наголосити на тому, що все ж таки так, ми використовуємо ще більш малоінвазивні методики. Але перша методика, про яку я казав, тобто мікродискектомія, вона себе не перервала. Тобто вона працює і працює дуже активно.
Угу.
Просто це як, знаєте, є альтернатива ще більшої, більш малоінвазивності. Але все, все одно ці методики і та, і та, вони дуже малоінвазивні, і та, і та заслуговують право на життя. Але тут, розумієте, тут вже підключаються навички і досвід самого лікаря-нейрохірурга е, обрати правильну тактику. Саме лікар-нейрохірург визначає конкретну тактику саме для конкретного пацієнта. Це дуже також важливо розуміти.
Ну, треба е, завжди знаходити е, е, взаєморозуміння, як то кажуть, комплаєнс лікаря і пацієнта, тому що пацієнт повинен просто бути, це так само перевага сучасної медицини, тому що раніше пацієнт просто був, ну, вибачте за таке слово, дещо жертвою.
Так.
Так, прописали, пийте, не питайте, вам сказано, я там сто років в медині був, я знаю, що вам пити не треба. Це було непорозуміння людини, на що вона це п'є. Які зараз все обговорюється, все пояснюється. І дуже важливо, мені хочеться, щоб ви теж сказали сьогодні в нашій студії про те, що Навіть якщо а, вже зроблено операцію, що це не кінець реабілітації, що людина повинна так само не прийти і почати знову жити тим самим життям, і почати знову, ну, отак от там сидіти або що там лежати на дивані перед телевізором, що далі це вже підключається він, людина сама собі вже на реабілітації як подальший етап лікування своєї хвороби.
Абсолютно правильно, дякую вам. І, да, тобто пацієнт до нас приходить вже з якимось, з якимось там скаргами. Якщо це тільки біль, то він після операції дуже-дуже швидко регресує, і пацієнта вже нічого не турбує. Але дуже часто пацієнти приходять вже із онімінням в кінцівці. І, і біль є, і оніміння, і слабкість. На жаль, дуже часто після операції е, слабкість одразу не проходить, тому що це вже грижа е, частково е, зруйнувала якусь частину там нервового корінця. І дійсно, задля профілактики рецидивів, задля того, щоб відновити які, як, якусь там функцію, треба подальша, потрібна подальша реабілітація. В нас в, в Одесі і в більшості міст України ця проблема вже вирішена. У нас дуже-дуже багато класних реабілітаційних центрів, що дозволяють, і в нашій клініці дуже-дуже класна реабілітація, що дозволяють пацієнтам паці... е, е, ще при, при, пришвидшити, е, е, скажімо так, їх реабілітацію.
Угу.
Тобто це європейська, американська практика. Тобто пацієнту провели операцію на хребті, або у цей же день, або у наступного дня пацієнт вже йде в зал займатися з реабілітологом. І ми, і ми до цього, я вам хочу сказати впевнено, вже до цього також підходимо.
Одразу так.
Тобто, але, будь ласка, звичайно, лікувальна фізкультура, треба займатися хребтом. Ну, щоб не було проблем.
А чи буде ускладнення якесь? От я, пам'ятаєте, казала про міфи щодо операції, чи обмеження після такої операції? Чи будуть якісь такі прям а, речі, які неможливо і не можна робити?
Дивіться, що ми, ну, давайте так, що ми е, рекомендуємо нашим пацієнтам? На е, місяць після операції обмежити ротаційні, тобто скручувальні рухи в, хреб, в поперековому або в іншому відділі хребта, що оперується, і обмежити різкі згинально-розгинальні рухи.
Угу.
Ну і не піднімати важке з у так званій становій тязі, да, це коли з пола е, нахилившись.
Угу.
Оце ми просимо обмежити. А так, ну, в принципі, пацієнт живе своїм повноцінним життям.
Ну, правда.
Тобто, якщо любили там ходити до зали, там займатися на тренажерах, то можна.
Ну,
Плавати, ви сказали, взагалі потрібно, бо це хребет любить.
так. Абсолютно. Тільки, тільки давайте так, зал все ж таки після лікувальної фізкультури, потім вже після процесу відновлення, ну, не одразу, да, да, да.
Ну, не одразу, зрозуміло.
А так, в принципі, займатися, е, зміцнювати м'язи хребта, це вже можна одразу після операції. Тобто, давайте так, якщо ми просто, е, ось ми бачимо людину, так? Вона хоче жити повноцінним життям, жити без болю, проводити час разом з друзями, разом з сім'єю, комфортно сходити кудись, поїхати кудись на відпочинок, або сходити кудись з дитиною, з сім'єю.
Комфортно.
Це все можна робити одразу після операції.
Угу.
У мене була пацієнтка, що каже, після операції вона не могла, ну, нормально ходити, а наступного дня вона після операції пройшла два кілометри за дитиною в, дит... в дитячий садок. І вона мені телефонує, то...
Це була така маленька перемога, так, для неї.
Ну так, тобто, ну це правда, це, це дійсно історія життя.
І наостанок одне таке маленьке питання.
Тому
Підбори жінкам можна буде носити?
сто відсотків. Ні, правда, правда.
<laughs> Бо багато кого це турбує.
Так.
Дякую вам. Нагадаю нашим глядачам, що Тимур Ксензов, нейрохірург медичного дому «Одрекс», нам розповідав сьогодні про хребцеві грижі, про те, що якщо є якісь у вас такі турбуючі вас болі, чи взагалі щось таке незвичне у відчуттях шиї, попереку, десь такі якісь в грудній клітці є такі а, симптоми, то не треба думати, що воно пройде, розсмокчиться, чи якось там, я не знаю, саме а, піде від вас. А, Зробіть обстеження, і ви обов'язково на ранній стадії швидко, без операції зможете це зробити. Ну, а якщо вже потрібна буде операція, як сказав наш гість, дуже класні методики вже є в одеських лікарнях, які допоможуть вам просто швиденько позбавитися болю та хвороби. Ми перервемося на декілька хвилин, повернемося до вас на, з новим гостем у студію. Залишайтеся з нами.